Йоу, всім привіт, з вами Медіс. Сьогодні ми граємо на сервері Quant RP. Я вступив в Національну гвардію, точніше перевівся з шерифки. Мене запросили в Delta Force, так що я вже є агентиком, так засекреченим бійцем Delta Force, я крутий парень, все, всі діла. Коротше, можу патрулити. Так що я іду перевдягатись і буду виїжджати в патруль. Також тільки що поставив біндер, бо в мене що ж той перестав працювати. От у мене є там шеврончики, всі діла в рацію, от можу зразу відписати зразу з позивним. Так що взагалі імба. Коротше, я прокатався по трасі, взагалі ніяких порушників нема, криміналу нема, взагалі, ну все пусто, я не знаю, що робити. Знаю, що поставка зараз по Палето-Бей. Зараз, напевно, туди поїду. І піду на поставку. Також, що я хочу сказати, це я записую поверх відео звук, тому що, ну, на жаль, в мене звук не зберігся в записі, тому ось так, просто по пам'яті, що я вчора робив. Я побачив просто чувака, який з зброєю бігав і з металошукачем одразу, типу, то я зразу його закафав. Але відтоді йому все там зачитав, все добре зробив. І відтоді він лівнув, ну, типу, лів РП. Але я не заливав на нього. Коротше, далі я носив ящики, ми грузили 3 мотовозки, 75 тисяч матеріалів. Я був здивований. Ну, типу, я перший раз взагалі грузив 75 тисяч матеріалів. Типу, зазвичай ми або 50 грузимо, або там 100. Ну, типу, останні рази, що я був на поставках, тут 75, типу, і не туди, і не сюди, дивно. Коротше, ми то все погрузили і поїхали на поставку. Там нас перекрили і зараз будемо стрілятися. Але вийшло дуже погано, зразу кажу. Коротше, далі ми приїхали, побачили перекриття, почали перекривати дорогу. Я в стейті не був, відтоді я не знав, куди всі біжать. Я пішов вліво, почали по мені гасанити, я почав тікати, відтоді мене вбили. Але добре, що в мене були аптечки, я реанімувався швиденько і почав трошки там накидати. В стейті просто не було в мене рольки, я не міг до них зайти. Відтоді я не знав, що хто куди кол, типу, та й вийшла така ось шляпа. Відтоді я був ще раз вроді впав, не пам'ятаю. Потім піднявся. Ні, я не падав більше, я просто стрілявся і потім взагалі просто помер, та й все. Отут зверху зараз горба буду стріляти. От. І зажали так. І з тої сторони, і звідти. Коротше, не знав, що робити, розтірявся. Ще давно не стрілявся, місяць. Ви що? Коротше, далі я пішов в патруль, але покликали на тренування. Прыжки з парашутом. Типу, я думаю, що ні, піду. Хоч щось цікаве, бо на трасі нікого нема. Та й відтоді ми пригали з парашутом. Старались поцілити в точку, то що там біля цього, біля здачі матеріалів, то що мотовозка приїжджає. Та й, в принципі, після того я трошки попатрулив, і на цьому все. Типу, тоді я більше нічого не робив. І зараз, по ідеї, має запис запрацювати, і я вже буду нормально говорити, а не озвучувати, бо це дуже виглядає як крінжово, звісно. На жаль. Так, це вже другий день. Іду я швиденько передягатись і в патруль пошукаю собі приключень. Пам-пам-па-пам-пам-па-пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Ой-ой-ой-ой-ой.
Активно автомобіля першу медичну допомогу.
Ого!
Ну куди ми летимо?
Ого! Ого! Що у вас тут
А що такое?
Так, шерифом ПЦСД являюся, затримані за 10-9 посягань на життя уповноваженого співробітника, 8-6 незаконне використання зброї та боєприпасів.
відбувається?
Інші процесуальні ПЦСД, ITT.
Так, що ми робимо? Наблюдаємо. Опс.
А, о как.
Вас пристібну, закрию дверцятка.
О как.
В принципі, нічого нового.
Пропав.
Це уже другий за сьогодні.
Я придумав собі контент. Я буду переслідувати цього мужика. Не знаю, хто це, адвокат, не адвокат, прокурор. Буду тако за ним їздити. Я тільки що був в шерифці, він там сидів. Що ж, побігав, поїхав далі. <laughs> Він зупинився. <laughs> Що він робить?
Щось хотіла.
Ні, шановний, ні.
Боже, боже, случаем не Ріншейдер, бо голос похожий.
Ні.
А, ну то перепутав.
<laughs> Шейдер. <laughs> Капець він підлетів.
Кстати, не советував би юрисдикцію порушувати.
Що таке юрисдикція?
Не знаєте, що таке юрисдикція?
Ні.
А, ну вам почитати. Було б непогано.
Читаю кожен день.
Ну, круто.
<laughs> А вам книжку цей ПДР треба почитати, там, не знаю, або там де тормоз, де газ.
Та машина вже стара не їде.
Стара, каже. <laughs> О, я буду репешити. Та машина посеред дороги стоїть, я зараз поліцію викличу. Це ідеальна ідея. Це просто. Пуф. Цікаво, хтось приїде чи ні?
Піднімаємо руки.
Я поняв, я поняв. Оце поки я викликав.
Пограбування.
Телефончик забираємо, піднімаємо руки.
Оце я поки викликав поліцію, да, ви вирішили під'їхати до мене пограбувати.
Ну да, поки ще не приїхала.
Щоб ви тут не стояли так одиноко.
Піднімаємо ручки.
Руки, во.
Так, приберу зброю, надягнувся рукавичка, при поверхні щось вже на гаманець. Витягнув всі гроші з гаманця, витягнув гаманець, на дом, може.
Гарного дня.
Пограбували мене. Та й що, я два рази вже викликав, вже 5 минут десь пройшло. Що мені робити? А ну я в депку напишу. Що? Короче, блядь. Ніхто не приїде в депку, не відповідає, я, короче, поняв. Ніхто РПшити не хоче. Ладно. Зробимо по-іншому. Зараз з людьми що ж буде пов'язано. Буду викликати. Або людей буду заставляти викликати. О! Може, не бачу, що я викликаю і через це виклик не приймають. А зараз як якийсь чел викличе, то може приймуть. Так, побачу, що тут машинка стоїть. Зараз я напишу: потрібен шеріф. А це ж їхній округ. А й вони беруть виклик. Коротше, ніхто виклика не прийняв. Далі там покликали на аренку потренитись, там, коротше, проти фібів стрілятись. І це НГшка проти фібів на арені. Так що я підтягнувся туди. Але по дорозі, як я підтягувався, коротше, що ж там почали мене дебешити, казати, що соло патруль, ну, типу, в гетто, чи ти в гетто заїхав. Коротше, що ж почали домахуватись. Я собі їду, чел уже почав по мені стріляти, я вийшов, понакидував по ньому, ну, та й поїхав далі, та й все. Звук, на жаль, не записався.
Просто спотайте, просто спотайте їх.
Ой, візі забрав. <laughs> Двох забрав.
Хорош.
Хорош.
Все, пушим, пушим. За Катюхой, за Катюхой.
Забрав. Ласт у мене.
Хтось лишився. О, дівчина, да? Да.
Угу. Все, мінус.
Бля, вона якась гола у мене, прикиньте, не прорисовується.
Хорош, хорош.
О! Во!
Іду хелпую, хелпую, хелпую комусь. Максон, де?
Візі за контейнером.
В центрі, в центрі, в центрі, в центрі один.
А, вони по центру всі біжать, по мені валять. Я хуй знаю, як мені.
Візі в центрі самому. Low дуже.
Блять.
Убив.
Хорош. Ніхуя себе. Лучше.
Лево full крутить один іще, лево full крутить. Прям full full лево.
Центру біжить.
Лево до хуя, до хуя лево.
Направо забігає.
Справа одного хп делать.
Да-да.
Справа двох убив.
Добре.
Він побіг за тобою.
Аккуратно.
Блядь!
Справа вони біжуть. Двоє.
Забрав одного.
Пізда.
Я один чи що тут стою?
Не, я тут стой, стой, стой.
Ну, це габела. <clears throat>
Коротше, ми дограли, програли, ну нічого страшного. Тяжко було. Та й не знаю, що казати. Всім дякую за перегляд, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм, вводьте промокод MEDIS. Якщо я буду приблизно ось такі відоси виставляти, які не займають багато часу, я можу набагато частіше їх викладати. Тому обов'язково підтримайте мене лайком. 30 лайків, я викладаю новий відос.